Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Вже сідає сонечко і хочу сьогодні покропити свій абрикос. От ви бачите, позаду мене отак уже сильно розпустився цей абрикосик. Треба було мені трошки швидше його оприскати, але е, не оприскали, оприскуємо його сьогодні. Також покажу вам зараз дерева, які я буду сьогодні оприскувати. Також грушечка вже має отакі зелені гарні бруньки. Також їх треба оприскувати. Яблуня має також такий гарний зелений приріст, отакий, таку зелену бруньку. Також є черешня, от з такими вже бутонами. Це є пізня черешня. Також її сьогодні будемо оприскувати. Отака сливка штамбова. Також вона має дуже гарний отакий зелений, багато бруняк, бруничок має таких плодовитих. Теж дуже цікава сливка. Це є така біло-червона сливочка, теж дуже смачна. Отакі теж бруньки, яблуньки. Це все сьогодні буду оприскувати. Також далі ще один абрикосик є. Вже скільки розпустилося бутонів, але все буду оприскувати. Також і грушка, ви бачите, оце така велика стара грушка є. Все сьогодні оприскуємо. І я зараз покажу, чим я буду оприскувати. Сьогодні будуть йти отаких три препарати на оприскування. Це у нас перший препарат, це у нас є хорус, це є від хворіб.
Від моміліозу. Також другий препарат це у нас є Прованто Вертал. Це є від шкідників. Також можна було взяти Актару. Ну, так як зараз у нас бджоли літають і не дуже хочеться використовувати Актару, то я взяла замість Актари Прованто Вертал. І також взяла мачо прилипач. І зараз ці препарати всі змішаємо на вісім літрів води. Я відкрила хорус, висипала у пів літри води. Хай розчиниться добре. Гарно це все перемішую. Півник каже, що вже пізно, треба спати йти. А ми ще сад кропимо. От зараз я буду виливати. У мене вже є готова тут водичка. Я зараз виливаю цю суміш. Ой. Так. Також беру Прованто Вертал. Також відкриваю цей препарат. Він має рідку отаку дію. Чимось схожий він на Топсін М, але Топсін Н від хвороби, а це від шкідників. Перемішаю також. Теж має такий окрас білого кольору вода. Того року ми обробляли Актарою. Цього року спробуємо цей препарат, щоб не нашкодити нашим бджілкам. Є. І також я візьму прилипач. Я беру прилипач і буду висипати одразу собі у бачок. Отак. Зараз це все гарно перемішається. І почну обробку з яблуні. І так я оброблю всі дерева.
Також хочу покропити абрикос. Також покроплю і смородину. І також покроплю, тут у мене є порички. Також, також в саді є кущ агросу.
Отак кропимо другий раз садок. Зараз поки що використала вісім літр води і йду розробляти знов вісім літр води на свої дерева, бо є ще і великі дерева, старі дерева. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Кому було відео моє корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте свої уподобайки. А я всім щиро дякую, хто підписується на мій канал, хто мене підтримує. Всім вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину, у кожну сім'ю. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня! Нехай весна приносить вам тільки радість і задоволення. До перемоги!